Продовжуємо говорити про самостійну навчальну діяльність. А саме спершу зупинимося на тому, коли ж вона буде ефективною. Які умови повинні бути для того, щоб ми, коли далі будемо розглядати цю діяльність, розуміли, наскільки виправдовується ефективність тієї чи іншої запропонованої роботи. Так, наприклад, повинен бути створений дидактичний пакет, який для кожного класу забезпечує самостійну навчальну діяльність. Ми цю умову розглядали, коли бачили календарний план і пропрацьовували, яка самостійна навчальна діяльність і яким чином вона може бути диференційована. Крім цього, <coughs> повинні домінувати творчі завдання над репродуктивними. Чому? Ви пам'ятаєте, що мотивація якраз до навчальної діяльності полягає через те, що активізуються певні ділянки мозку. Так от, під час війни, під час стресових таких ситуацій, якраз блокується у мозку діяльність тих ділянок, яка забезпечує певну навчальний прогрес. І для того, щоб розблокувати такі ділянки мозку, треба надавати більше творчих, нестандартних завдань. І тоді діти обирають той шлях, а саме мозок обирає той шлях, який може подолати всі перешкоди і налаштуватися на навчальну діяльність. Треба забезпечувати <laughs> самостійну навчальну діяльність в різних формах. Що це означає? Це означає, що ви, як вчителі, повинні бути готові організувати індивідуальну, групову та фронтальну самостійну навчальну діяльність, надавати певні види завдань, планувати та розподіляти диференціацію таких завдань. І крім того, технологізація навчального процесу, що це означає? Це використання, як мінімум, IT-технологій, які наразі можна застосовувати, і всі гаджети, які можна застосовувати, і штучний інтелект в тому числі. Якщо ми будемо розглядати самостійну навчальну діяльність, то за типом пізнавальної діяльності її можна розподілити на репродуктивну, варіативну, частково пошукову і творчу. Розглянемо, які завдання притаманні таким видам діяльності і яким чином нам краще організовувати таку діяльність.
Якщо говорити про перший тип, це саме звичайний тип завдань, які треба просто відпрацювати. В чому полягає задача вчителя? Підібрати такі завдання – це перша задача. Але друга задача – зробити цю діяльність, яка є рутинною, більш цікавою. Вже говорила про те, що таку діяльність можна урізноманітнити у вигляді якихось навчальних ігор або виконання тих чи інших завдань в нестандартному вигляді. Наприклад, певного роду картки або лото, ігри, де загальновідомі ігри перетворюються на математичний тренажер, виконання тестів за допомогою різного роду програм, наприклад, програма Kahoot, яка дає можливість дітям відчути азарт гри, але разом з тим розв'язувати завдання. Наступний тип пізнавальної діяльності – це варіативна. Про що мова? Про різні варіанти розв'язання завдань. І чим більше ми їх будемо бачити, тим більше, скажімо, повторення матеріалу, задіяння різних каналів можна активізувати. Розглянемо приклад. Треба розв'язати рівняння, коли йде мова про суму лінійних модулів. Подумаємо, які варіанти учні могли б тут застосувати. Перший варіант розв'язання – це стандартний, скажімо так, метод інтервалів, коли ми на числовій осі нулями наших модулів, тобто точками мінус 1 і 2, розбили б на три інтервали і на кожному з них відкрили відповідно знаки і розв'язали б лінійне рівняння. Це перший спосіб. Другий спосіб. Другий і третій спосіб будуть графічними, але графіки можемо побудувати по-різному. Наприклад, своїм учням я пропоную запам'ятати, що графік y дорівнює модуль x мінус a додати модуль x мінус b, це буде графік типу корито. Що це означає? Що його вигляд буде ось такого плану. Причому ось ця постійна ділянка буде між нулями наших модулів. Конкретно для побудови графіка, яке в нашому рівнянні в лівій частині, я повинна була б всього-навсього відмітити на числовій осі Мінус одиничку – це 0 першого модуля, двійку – це 0 другого модуля, і зрозуміти, що між цими точками буде постійна ділянка. Для того, щоб обчислити y, так, тобто на якій висоті ця ділянка, достатньо взяти будь-яку точку. Я бачу, сюди входить 0, тому підставляю 0, отримую 2 додати 1 буде 3. Це означає, що на висоті 3 між точками мінус 1 і 2 я повинна провести горизонтальну ділянку. Ось я її провела. А потім мій графік іде, якщо треба точно, я б обчислила і провела б ці промені. Мене зараз не цікавить ці промені. Чому? Бо я бачу, що з правої сторони графік y дорівнює 3. Це означає, що це буде горизонтальна пряма, яка проходить через точку 3. І співпадання ми бачимо зразу, ось множина точок від мінус одиниці до 2. Тобто відповідь в цьому рівнянні від мінус одиниці до 2. Третій спосіб, я говорила, також графічний, але вже побудова не такого специфічного графіку, а перенесемо в різні сторони, це був би графік х мінус 2 дорівнює 3 мінус модуль х плюс 1. Побудувавши цей графік, ми б отримали також дві ламаних, які перетинаються, або вірніше, вони б співпадали на ділянці від мінус одиниці до 2 і отримали б таку саму відповідь. І ще один спосіб, четвертий спосіб, який би ми могли запропонувати, це за геометричним означенням модуля. За геометричним означенням модуля, модуль – це відстань. У нас дві точки, тому я б на числовій осі поставила б точку мінус 1, поставила б точку 2, подумала, яка відстань між цими точками, а відстань між ними дорівнює 3, і тоді задала б собі питання, чи може шукана точка Х знаходитися зліва поза цим відрізком? Якщо могла б, тоді відстань х до точки мінус 1 додати х до точки 2 повинно було бути 3, але я бачу, що 3 – це від мінус одиниці до 2, а в мене ще є щось, тому це неможливо. Так само можу проаналізувати після 2 і довести, що також сума таких відстаней не буде дорівнювати 3. Висновок. Моїми точками можуть бути тільки точки, які знаходяться від мінус одиниці до 2, причому я можу навіть аргументувати за допомогою геометричних знань. Я знаю, що будь-яка точка розбиває весь відрізок на дві частини, сума довжин яких дорівнює всьому відрізку. Тобто, в цьому завданні ми могли розглянути метод інтервалів і розкрити і застосувати алгебраїчне означення модуля. Ми могли побудувати і дізнатися новий творчий вид, скажімо, графіка і застосовувати його при розв'язанні завдань. Ми могли просто виконувати перетворення, а більше того, ми могли застосовувати геометричне означення модуля. Тобто ми надавали різних варіацій для розв'язання завдань і тим самим давали можливість учням повторити якомога більше пунктів з пройденого матеріалу. Наступна вид діяльності – це частково-пошукова. Частково-пошукові, що найголовніше, щоб учень міг працювати за наданими алгоритмами і розширювати їх, шукати свій спосіб розв'язання, переносити з однієї теми знання на іншу і вдосконалювати їх. Так, наприклад, попереднє рівняння з модулем могло бути таким видом завдань. І останній тип – це творче. Творче застосування – це дійсно перенесення знань, наприклад, з алгебри в геометрію. Для того, щоб було зрозуміло, що це за тип завдань, наведу приклад. Є задача. У конус вписуються конуси таким чином, що їхня вершина знаходиться в центрі більшого, а їхні основи – це перерізи даного конуса площинами, паралельними до основи більшого. Треба знайти відношення об'єму даного конуса до конуса вписаного, який має найбільший об'єм. Ось така задача. Це задача, <laughs> яка пропонувалася дійсно на вступних іспитах, на творчих таких факультетах, там, де математика вивчається поглиблено. Зрозуміло, що тут треба було утворити функцію і розглянути цю задачу на відношення, але саме той момент, для якого я наводжу цей приклад, це ось останній момент. Коли утворили функцію відношення об'ємів, вона виглядає так. 4 помножити х квадрат поділене на 4, спеціально залишено в такому вигляді, і помножити на 1 мінус х. Для того, щоб цю функцію дослідити на максимум мінімум, тому що нам треба найбільший об'єм, так, то треба було б використовувати похідну.
Але, скажімо, здебільшого для розв'язання задач геометрії похідна не обов'язкова, якщо ми знаємо базові нерівності. Так, діти повинні знати нерівність Коші, яка говорить, що середнє геометричне завжди менше або дорівнює середнього арифметичного. І в даному випадку, оскільки в нас є з вами три множники, які залежать від х, то корінь кубічний з добутку таких множників менше або дорівнює, ніж середнє арифметичне таких трьох чисел. Після спрощення виразу ми бачимо, що в нас скорочується значення х, і ми отримуємо значення 4 27. Це і є те найбільше значення, яке нам потрібно, і не треба було б доводити диференційованість і знаходити точки максимуму, мінімуму за допомогою похідної. Саме це розв'язання буде у вас у додатках, коментарях. Будь ласка, використовуйте, розбирайтесь, використовуйте такі варіативні завдання, творчі завдання для розвитку самостійної навчальної діяльності учнів.